Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогоднішнє відео – це тест-огляд ось такого тонального крему, який приїжджає в ось такому пакуванню картонному. Дивіться, досить симпатично виглядає. Це китайський бренд Imagic. На моєму каналі я вже два креми від цього бренду тестувала. Купляла на сайті Єва, і там всього є три тональні засоби, які продаються від цього бренду. І, власне, ось недавно виходить третій ось такий тональний крем. В серединці це ось така баночка, дивіться, яка гарнесенька. Матовий такий дизайн, трішечки золотого кольору, виглядає прямо дуже-дуже симпатично. Пакування у нас ось тут виповнене із скла, скло досить таке тверденьке, об'ємне, товстеньке, досить гарне. Ну, візуально мені дуже сильно подобається те, що я бачу. Ось номер відтіночка, у мене відтіночок номер три. Коли обирала я собі цей тональний крем, я не хотіла брати самий світлий відтінок, боялася, що він буде занадто світлий, попереду літо, я трішечки засмагну на сонці. І, звісно, самі світлі відтінки в літній період мені не підходять, тому я на літній період беру другий або третій відтінок, ну, в принципі, будь-якого тонального засобу. Відразу хочу сказати, що цей відтіночок номер три, він мені буде сьогодні затемний, але, будь ласка, не звертайте на це уваги. Сьогоднішнє відео, воно присвячене тому, щоб перевірити, гарний це тональний крем чи ні, як він виглядає на шкірі, як він носиться і все тому подібне. А, до речі, об'єм цієї баночки тридцять мілілітрів, в принципі, стандартне пакування, нічого такого. В серединці у нас є помпочка, дивіться, яка симпатична в золотому оформленні. В принципі, до пакування у мене претензій немає ніяких. А від цього бренду у мене ще є ось такі два тональні засоби. Я їх уже тестувала на своєму каналі. Посилання на ці огляди я залишу під низом під відео в описі. Якщо раптом ви не бачили цих відео, то раджу вам їх переглянути. А зараз я пропоную зачитати невеликий опис із сайту Єва до цього тонального крему. Дивіться, зараз ціна на нього точно така сама – сто шістдесят вісім гривень. А повноцінна ціна триста тридцять п'ять гривень, тобто за сто шістдесят вісім це дуже-дуже вигідна ціна. Пишуть, що ця продукція, цей бренд, він іде як професійна косметика. Текстура у нас повинна бути кремоподібна, покриття повинно бути середнім, і призначення цього продукту для вирівнювання тону обличчя. Тут пишуть, що з цим тональним засобом у вас буде бездоганне покриття, стійкий макіяж і легкий омоложувальний ефект. Досить цікаво.
А також є виділеним шрифтом переваги продукту. Добре приховує недосконалості, створює природне покриття, маскує зморшки, підтягує шкіру. До речі, у мене зморшок хватає, тому якщо цей тональний крем якось їх замаскує, я буду просто в захваті, тому що всі тональні засоби, які б вони хороші не були, вони завжди зморшки підчеркують, особливо зморшки, які у мене є навколо очей, їх завжди досить сильно помітно. Бореться з процесами окиснення, тобто я так розумію, що він не буде окислятись, це в принципі було б дуже круто. І останнє, справляє зволожувальну дію. Ну, в принципі, все, будемо перевіряти. На моєму обличчі, звісно, уже є трішечки зволожуючого денного крему і, в принципі, більше нічого. Ви бачите всі мої недосконалості, всі мої почервоніння, всі мої пігментні плямки, чорні цятки, зморшки, розширені пори, сліди від прищиків. В цілому недосконалостей у мене завжди вистачає. Давайте трішечки приберемо волосся, щоб воно нам не заважало наносити тональний крем. Наносити тональний засіб буду, як завжди, двома способами. Це буде пензлик. Сьогодні я обрала пензлик від Ruby Rose, трішечки підбита у мене ось тут ручка, але ви не звертайте на це уваги. І ось такий б'юті-блендер, також від бренду аймеджик, коштує щось в районі тридцяти гривень. Досить-досить бюджетно, будемо його сьогодні перевіряти. І дивіться, який він величезний, він реально дуже великий, ось такий цікавий. Приїжджає цей блендер ось в такому мішечку, дивіться, досить класний мішечок, зручний. І давайте порівняємо розмір стандартного сухого блендера із цим, який вже змочений в водичці. Дивіться, різниця, ну, просто <laughs> дуже-дуже величезна, гляньте. До речі, у мене, як завжди, шумно, десь доносяться якісь звуки, де собака лає за вікном, десь трішки чутно сусідів. Будь ласка, не звертайте на це уваги. Пропоную починати наносити наш тональний крем. Для цього ми його струшуємо гарнесенько так. Я відразу надавлюю собі на руку. Дивіться, текстурка начебто і кремоподібна, але дивіться, стікає вниз. Тобто, я б сказала, що текстура середня, щось середнє між рідкою текстурою і кремоподібною, щось ось таке незрозуміле. Як ви бачите, відтінок, звісно, дуже такий темний.
Він такий бежево-пісочний, я б якось так його назвала. Але трішечки нагадує відтінок Medium. Фарбуватись я буду в ось таке дзеркальце, також палетка від Imagic, і а, я її купувала в минулому заказі і до сих пір її ще не відзняла для вас. Тому сьогодні ми її відкриваємо, а, прибираємо захисне пакування і знімемо ось оцю наліпку із дзеркальця. Нарешті, я вже так давно хотіла це зробити. Отак. І, а, до речі, дзеркальце досить класне, воно правильного розміру і не сильно велике, і не маленьке. Я думаю, сьогодні в нього фарбуватись буде дуже зручно. Почнемо, напевно, із спонжа. Гаразд, будемо розтушовувати. Ой, <laughs> дивіться, який величезний цей спонж. Він мені на весь лоб. Так. Але, в принципі, спонжик досить такий ем, зручний і не занадто твердий, не занадто м'який, якраз, в принципі, нормальний. А, трішечки цей тон наношу, як ви бачите, і на свої очі, щоб не використовувати консилер. А, до речі, консилер від цього бренду Imagic я тестувала, він мені не сподобався, він якось сушить шкіру, виглядає досить некрасиво, тому я ним майже і не користуюсь. Ну, дивіться, цим спонжем я за три секунди розподілила цей тональний крем. А, ну так, різниця, звісно, є, я як курочка гриль. А, ну, що поробиш, буду тестувати. Звісно, ми зафарбовуємо вушка, тому що відтінок, ну, дуже сильно відрізняється. І, звісно, я буду трішечки зафарбовувати і шию, а, тому що мені все ще потрібно <laughs> виходити в люди, якось, знаєте, а контраст лице таке темне, шия світла буде виглядати досить негарно, тому прийдеться більше наносити на шию. А тоді відтінок лиця, шиї, вушок буде однаковий, і це виглядатиме набагато природніше. Я прямо стягую максимально на шию. Ну так, звісно, це відтінок для злегка загорілих дівчаток. Однозначно не для білосніжок, це сто відсотків. А стосовно покриття, можу сказати, що у цього тонального крему покриття досить легке, таке приблизно натуральне, повністю перекривати якісь прищики не перекриває, але в принципі тон вирівнює нормально. І стосовно запаху.
Цей тональний крем, він так цікаво пахне, якийсь такий, знаєте, трішечки солодкий присмак, а трішечки якийсь такий запах нібито чайного дерева чи чогось такого, ну от цікавий аромат, дуже цікавий, нетиповий для тонального засобу. Зазвичай тональні засоби зовсім інакше пахнуть, якимсь таким, знаєте, хімозним ароматом. А це, навпаки, такий приємний запах. Не знаю, що вони туди всередину поклали, але дійсно пахне цікаво. Давайте будемо перевіряти. До речі, поки відтінок був на моїй руці, то він не окислився, він однакового кольору, який був. А хоча вже пройшло декілька хвилин, нічого у нас не окислилось. Це, в принципі, досить добре. Знову ж таки, зафарбовуємо вушко і стягуємо цей тональний крем прямо аж сюди на шию. Ну, дивіться, розподілила я і пензликом, начебто виглядає більш-менш нормально, особливо коли стягнула цей відтінок повністю сюди на шию, то виглядає тепер більш-менш природньо, натурально, в принципі, непогано. Стосовно того, як лягає пензликом. Сусідка, як завжди. Дивіться, пензликом виходить більш щільне покриття, в принципі, так як і завжди, пензликом виходить щільне покриття. Але все одно тональний крем, він е, має натуральний такий ефект, тобто його не, не дуже сильно помітно на шкірі. Якщо дуже сильно придивлятись, то, звісно, його буде видно. А якщо, ну, ось так приблизно дивитись, то, в принципі, я його не бачу, нормально виглядає. А якщо чесно, розподіляти пензликом було трішечки гірше, ніж спонжем, тому що текстура цього засобу, вона начебто і більш така рідка, але якась сухість у цій текстурі є. Коли ви розподіляєте по шкірі, відчувається якийсь трішечки як супротив на пензлику. Тобто потрібно досить сильненько натискати на пензлик, щоб розподілити цей тональний крем. Пропоную почекати десь п'ятнадцять хвилин, поки тональний крем повністю усядеться, зафіксується, щоб ми змогли повноцінно роздивитись фініш цього продукту і те, як він лягає на шкіру. Тому не переключайтесь, приблизно через декілька секунд ви все це побачите. Ну що ж, уже пройшло п'ятнадцять хвилин з моменту нанесення тонального крему. Пропоную вблизу роздивитись на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart it race. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Власне, ось так виглядає моя шкіра. Що хочу сказати, якщо не брати до уваги сам відтінок тонального крему, який мені не підходить, а в цілому тональний засіб на шкірі виглядає досить непогано. Він виглядає натурально. При цьому він перекриває невеличкі якісь ваші недосконалості. В принципі, досить добре вирівнює тон обличчя. Ну, в принципі, виглядає нормально. Якихось своїх почервонінь я не бачу. А єдине, звісно, що великі якісь прищики цей тональний крем не замаскує. Наприклад, ось тут у мене є величкий прищик, а ось тут старенький слід від постакне, який вже десь місяць не проходить. Ось тут у мене є величенька така родимка, її тональний крем також не замаскував, а все інше, в принципі, перекриває нормально. В цілому виглядає досить гарно. До речі, цей тональний крем він не підчеркує розширені пори. І ось тут зморшки біля очей, ну, в принципі, трішечки підкреслює, але зовсім-зовсім мінімально. В принципі, я не можу сказати, що він прямо маскує зморшки, звісно, ні, але не підкреслює, це вже досить класно. Ось тут розподіляємо всі наші складочки, які у нас вийшли. Стосовно крему, він трішечки липкий, але не сильно. І я бачу сяйво, тобто такий фініш, знаєте, сатиновий. Не дуже вологий, але сяйво, в принципі, є. І я, звісно, цей тональний крем буду закріпляти за допомогою пудри. В останньому заказі на сайті Єва я купляла ось таку пудру від Glambee. Це біла фінішна пудра, об'єм цієї упаковки одинадцять грамів і відтінок у мене нуль чотири. Ну, в принципі, все. З пудрою я закінчила. Дивіться, натуральний матовий фініш виходить. А ще мені дуже сильно подобається в цій пудрі, що, не дивлячись на її білий відтінок, при розтушовці цього відтінка на обличчі непомітно. А, тобто це такий, знаєте, напівпрозорий колір виходить на обличчі, при цьому дуже класно маскує цей жирний блиск, сяяння шкіри, дає ось такий натуральний матовий ефект. Мені, наприклад, дуже сильно подобається. Зараз я піду дофарбуюсь, зроблю якийсь макіяж очей, напевно, використаю ось цю палеточку від аймеджик, подивимося, що в мене з нею вийде. А до вас я повернусь десь через три, можливо, навіть через чотири годинки після нанесення, подивимося, що з цього вийде. Уже пройшло чотири години з моменту нанесення нашого тонального крему. І, власне, ось так от виглядає моє обличчя, дивіться. Прямо якогось сильного жирного блиску я начебто і не бачу. Є невеличке сяйво, але воно, ну таке, знаєте, мінімальне. До речі, за ці чотири години я пудрою не користувалася, матуючими серветками також не користувалась. Як припудрилась відразу після нанесення, все, більше нічого не пудрила. Подивлюсь на себе в дзеркальце, дивіться. За чотири годинки мені здається, що ось тут на носику трішечки витерся тональний крем, а також сильніше стало помітно мої прищики, особливо ось тут на шиї. А можливо, тому що тут був комір від куртки і, можливо, тональний крем тут швидше витерся, і через це там помітніше мої прищики, не знаю. А, також бачу, що тіні трішечки ось тут розмазались, тому що а, ходила гуляти і, ви знаєте, якось вітер сильний в очі, трішечки так щурилась і якось трішки не дуже красиво виглядають тіні. А так, в принципі, тональний крем виглядить нормально, носиться також комфортно, я його на своєму обличчі не відчуваю.
І ви знаєте, коли вже повністю дофарбувалася, зробила весь макіяж, мене вже, в принципі, колір цього тонального крему так сильно не хвилює. Ну, я не бачу сильної різниці, і а, з повноцінним макіяжем, в принципі, мені подобається те, що я бачу. Давайте тепер трішечки ближче подивимось на моє обличчя.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great.
Власне, ось так виглядає цей тональний крем. Сподіваюся, що вам вблизу все було видно. Давайте пробіжимося по тим продуктам, які я сьогодні використовувала в своєму макіяжі. Перше, це, звісно, тональний крем, пудру я вам уже показувала. Палетка для контурингу у мене ось така від Eveline. А потім на очі ось цей такий гарний сяючий відтінок, більше схожий на фіолетовий. А це ось такі рідкі тіні від Glambee. У мене номер нуль два. Це такий дуохромний відтінок, який переливається від фіолетового до коричнево-зеленого, якийсь ось такий цікавий хамелеон. Потім ось така помада від Glambee номер нуль три. Нанесла чотири години назад, як ви бачите, помада до сих пір тримається, але ось тут всередині вже, звісно, повитиралась. А, стосовно складки повік, то я використовувала коричневий відтінок із цієї палетки для складки, а далі все повністю наносила ось цей колір. Брови я оформила за допомогою ось такого олівчика від Паріса номер, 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 номер триста вісім. І а, вії нафарбувала за допомогою ось такої туші від Maybelline. Ну що ж, я побіжу далі тестувати наш тональний крем, користуватись пудрою або серветками я не буду. Зустрінемось уже ввечері з якимось вердиктом. Сподіваюсь, що Тональний засіб і далі буде чудово носитись. Принаймні за ці чотири години якихось дуже страшних нюансів я не помітила. В принципі, носиться він дуже гарно, комфортно, нічого поганого. Так що не перемикайтесь, буквально через декілька секунд ви все це побачите. Уже пройшло дев'ять годин з моменту нанесення тонального крему і, власне, ось так от виглядає моя шкіра. Досить такий сильний жирний блиск, прямо такий дзеркальний ефект, прямо капець, те, що я дуже сильно не люблю. Тому пропоную спочатку прибрати жирний блиск, а вже потім вблизу роздивлятись на мою шкіру. У мене ось такі серветки, детокс, купувала на сайті Єва з активованим вугіллям, дуже класні бюджетні серветки. Я закінчила з прибиранням жирного блиску, на цей етап у мене пішло всього дві серветки, це дуже економно. І е, ось такий більш матовий фініш мені подобається набагато більше. І так, що я бачу? Можу сказати, що тональний крем все ще є на обличчі, але його вже не так багато, як було відразу при нанесенні. Уже досить сильно помітно всі мої прищики. Ось тут, ось тут, ось тут, на лобі, е, сліди від постакне тепер також видно. Але е, я бачу, що тон мого обличчя, він до сих пір вирівнян, тобто я не бачу своїх почервонінь. От ось тут у мене на щічках завжди такий червоний відтінок шкіри, і зараз цих почервонінь я не бачу. Тобто тональний крем в цих ділянках він все ще тримається. Трішки витерся тональний крем ось тут на підборідді, також трішечки витерся на носику. Ось тут на носику повитирався, там у мене були сьогодні окуляри, я носила, тому там, звісно, будуть пробіли. Ви знаєте, за дев'ять годин це досить непоганий результат. Мені не подобається, як виглядає ось тут на лобі. Тут, знаєте, якось шкіра така, якась ніби як підсушена, якісь комочки, чешуйки, щось таке незрозуміле. Підчеркнуті, звісно, уже зморшки під очима, ось тут біля губ підчеркнуті зморшки. До речі, цей тональний крем, він не підкреслює мої розширені пори. Інколи бувають такі тональні засоби, які мої розширені пори роблять іще більш якимись такими об'ємними, великими, і вони виглядають як кратери якісь на моєму обличчі. З цим тональним кремом я такої проблеми не бачу. І стосовно того, наскільки комфортно мені було ходити з цим тональним кремом. За всі дев'ять годин моя шкіра відчуває себе просто чудово, ніде нічого не свербить, не пече, не стягує, все досить добре.
І мало того, цей тональний крем на своєму обличчі я не відчуваю, і це прямо дуже круто. І давайте тепер трішечки ближче роздивимось на мою шкіру.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact.
Я сподіваюся, що вам вблизу все було детально помітно. Що хочу сказати стосовно цього крему. Давайте почнемо з плюсів. Перший плюс – це його ціна. Другий плюс – дизайн мені дуже подобається, гарно виглядає. Третій плюс – добре розподіляється, гарно лягає на шкіру, ніяких претензій до цього немає. Четверте, він дуже гарно виглядає на шкірі, такий от натуральний, дуже природній ефект. Я, в принципі, в тональних засобах це завжди ціню. П'ятий плюс – це те, що цей продукт досить непогано перекриває. Я не можу сказати, що в нього дуже гарне покриття, ні. Цей тональний крем, він гарно вирівнює тон обличчя, маскує якісь невеличкі ваші недосконалості, наприклад, почервоніння, якісь пігментні плямки, невеличкі якісь прищики, веснушки. Ну, цілком він перекриває те, що не дуже велике. Якщо у вас дуже великі якісь там прищики, які такі, знаєте, дуже червоні, то, звісно, він їх повністю не перекриє. Потрібно буде поверх користуватись або коректором, або консилером. І, напевно, останній шостий плюс – це те, що він досить комфортний. Я його на собі не відчуваю, ніде у мене нічого не стягує, не пече, не чешеться. В цілому моя шкіра дихає, і це досить круто. Давайте тепер поступово переходити до мінусів. А перший мінус – це те, що покриття виходить не дуже щільним, тобто якісь великі недосконалості цим тональним кремом не замаскуєш. Другий мінус – це те, що цей тональний крем він не досить стійкий, а тобто з цим тональним засобом потрібно <laughs> бути максимально обережною, якийсь зайвий раз своє обличчя чіпати краще не треба. Якщо ви десь там щось потрогаєте, то будуть якісь сліди, будуть відбитки на одязі, на телефоні, на руках.
Третій мінус – це те, що за певний якийсь період часу, ну в моєму випадку це дев'ять годин, ось тут з'являються якісь комочки, якісь чешуйки, якось не дуже гарно виглядає шкіра. І, до речі, я помітила, що це стосується тільки лоба. Ось тільки тут на лобі якось тональний крем виглядає не дуже гарно. На щічках, на підборідді тональний крем виглядає нормально. А, і четвертий мінус – це те, що немає ес пе еф фактора. В принципі, все. Якихось більших мінусів я не помітила. А в цілому досить непоганий, середній, звичайний тональний крем. А стосовно того, якому типу шкіри цей тональний крем підходить максимально добре. Мені здається, що для жирної шкіри, в принципі, можна носити, в мене жирний тип шкіри, але тільки в холодний період. А влітку, мені здається, що буде дуже сильно якось блистіти, кудись уповзати, дуже швидко витиратись. Мені здається, що це однозначно не літній варіант для жирної шкіри. А стосовно сухої шкіри, мені здається, що буде підчеркувати сухість. А, тому мені здається, що саме ідеальний варіант – це комбінований тип шкіри. Ну а на цьому, власне, все. Я розповіла і показала все, що хотіла. Сподіваюся, що це відео було вам хоч трішечки, але все-таки цікавим і корисним. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, пишіть свої коментарі, не забувайте підписатись. А на цьому все. Цілую, обіймаю, до скорої зустрічі!